Російські війська не демонструють активності в напрямку Миколаєва, проте періодично намагаються висаджуватися на Кінбурнській косі. Про це заявив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Посадовець наголосив, що ситуація на контролі. Також він розповів про будівництво нового водогону до обласного центру. Детальніше про це далі в сюжеті.
Росія поки не демонструє ознак масштабного наступу на Миколаївщину. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф». На Кінбурнській косі окупанти періодично намагаються проводити тактичні операції, але сили оборони України дають відсіч. Стратегічна ситуація без змін, наголосив Кім.
Не відбувається там підготовка, вони періодично намагаються, але наші сили оборони цьому протидіють. І якщо там зовсім по-чесному, вони перекидують війська з нашого напрямку на більш гарячі для того, щоб там створити там собі якісь умови. Я неодноразово казав, що ми бачимо і контролюємо, там, моніторимо цю ситуацію, і підготовка до якихось активних дій займає там пару місяців. На зараз це не відбувається.
Миколаївщина уже фактично відстояла себе, вважає очільник області. Росія, за його словами, не має стратегічного інтересу саме до Миколаєва, як до міста чи адміністративного центру.
Якщо чесно, Миколаївщина, мабуть, цікава лише як е, прохід наземний до Одещини, яка їм там, як там по скрепам якось потрібна. А Миколаївщина, та як і Херсонщина, дуже їм не дуже потрібна. Ми бачимо, що вони нічого не роблять на окупованих територіях, лише крадуть. Ніяких там довгострокових планах чи відновленні там не йдеться на окупованих територіях. То це буферна сіра зона перед реальною Росією, скажімо так.
Окрім того, очільник області розповів, що з початку повномасштабного вторгнення Миколаївщина прийняла чимало переселенців, насамперед із сусідньої Херсонської області.
Близько ста тридцяти тисяч у нас переселенців з інших регіонів, переважно це Херсонщина. І місто Миколаїв більше тридцяти тисяч з Херсону у нас людей. У нас дуже малий відсоток, де потрібна допомога. У нас розгорнуті місця для тимчасового проживання, але їми ніхто не користується, слава Богу. Тому що ну, у нас до... країна дружня, завжди є родичі і знайомі, де можна там залишитися.
Не оминув увагою Віталій Кім і будівництво нового водогону до Миколаєва. Як відомо, цим займається Державне агентство з відновлення. Роботи вже виконано наполовину, зазначив посадовець.
На серпень планується те, що вода буде. А цій проблемі вже три роки. Ми намагалися реалізувати, верніше, ми реалізували два проєкти по відновленню, але Потім зруйнували Каховську ГЕС, і цей проект перестав бути актуальним. Проблема є, в нас є технічна вода, навіть люди, на жаль, звикли до цієї частини.
Проєкт нового водогону передбачає не лише прокладання труб, адже заплановано будівництво нової станції забору, яка забезпечить водою і місто, і місцевих фермерів. Також планується часткова реконструкція очисних споруд ка пе «Миколаївводоканал», щоби жителі отримували чисту воду. Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».